Привіт із сонячної Каліфорнії! Ви на каналі The S V I T. Мене звати Алла, я мешкаю в Лос-Анджелесі. І, власне, в такій досить нетипово зимовій локації я хочу запросити вас до перегляду новорічного випуску із Америки. От цікаво, як святкують Новий рік в Сполучених Штатах Америки. В цьому році зрозуміла весь той парадокс, який засів у наших головах. Пам'ятаєте всі ті американські фільми, які показують по українському телебаченні на Новий рік? Скільки себе пам'ятаю, тридцять першого грудня завжди а, по телевізорі показують якісь новорічні мюзикли чи «Один вдома». Такс. Із новорічними мюзиклами там все однозначно. Я прям ну дуже рекомендую подивитися відео із загону кіноманів. А от щодо Гаррі Поттера чи «Один вдома», ну тут ніби все логічно, але ні. Там теж таке святкування, але якраз не новорічне, а Різдва.
Ось того класичного католицького Різдва двадцять п'ятого грудня,
Merry Christmas, world.
коли і атеїсти співають колядки, а всім-всім Санта залишає подарунки, спокусившись при цьому на склянку молока і печиво, завбачливо приготоване біля каміну. Така собі ідилічна картинка.
Та навіть Грінч краде Різдво, а не Новий рік. А в Україні то дивляться на Новий рік. І навіть Санта чи Дід Мороз дарує подарунки під ялинку якраз на Новий рік. В цьому році розвилася ну просто величезна полеміка щодо того, а коли ж правильно святкувати Різдво в українців. Тут я теж не буду довго марудити і відправлю дивитися відео мого хорошого знайомого, іронічного історика. Там все чітко і по поличках. А що з Новим роком в Штатах? Ви будете здивовані, але це свято ніби є, але його якби і немає. Це геть не той совок із серванту, який дуже активно культивувався в Союзі з тридцять п'ятого року. І тут я <laughs> знову зроблю ремарочку і порекомендую подивитися відео від The Ukrainians. Насправді я посилання на всі відео, які я згадую, залишу в описі до цього відео, тому що вони містять фантастично велику інформацію того, що потрібно знати просто кожному з нас просто зараз про всі новорічно-різдвяні свята. Вся американська культура повністю зосереджена на Різдві.
Вся атрибутика, якою ми так тішимося в новорічно-різдвяні свята, повністю приурочена Різдву. Ялинка, подарунки, Санта, колядки, сім'я разом за святковим столом, ілюмінація і прикраси, сніжинки і егног. Новому року просто не залишається елементів.
Хоча ні, є один, та й то дуже американський.
Щороку на Новий рік опівночі на Таймс-сквер в Нью-Йорку опускається куля. І вся країна за цим спостерігає, а потім дружно лягає спати. Навіть скажу так, замість того, аби чекати новорічне привітання президента, якого, в принципі, немає як такого, весь народ чекає опускання кулі, відлік три, два, один і феєрверк. Багато людей влаштовує вечірки, в основному молодь, вони ходять на ці всі а, паті. Ніякого святкування за сімейним столом, зібрання вдома, олів'є чи ще якихось традиційних страв. А от першого січня на західному узбережжі є ціле дійство, яке приваблює людей з усієї країни – Rose parade. І ось на цей традиційний парад ми з вами і відправимось.
Тільки от я покажу вам, як виглядає це все із середини, чого не знають звичайні глядачі. І доки ми їдемо в Пасадіну, район, де проводиться весь цей фестиваль буяння квітів, ви підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
перше січня це а, супертрадиційно для каліфорнійців, для Лос-Анджелеса і, в принципі, навіть для всієї Америки з'їжджатися сюди, в Пасадіну, на Rose parade. І сьогодні унікальний день, тому що перше січня припадає на неділю. І це єдиний момент, коли за всі сто і більше років проведення параду, парад буде не першого січня, а другого, тому що в неділю люди йдуть до церкви і проводити парад не можна. Тому сьогодні, перше січня, тільки остаточний фінальний день підготовки. Тут вже люди приїхали, аби стояти в черзі для того, аби завтра бути в найкращих місцях на параді, аби бачити всі ці floats суперблизько. Сьогодні ми волонтеримо на цьому проєкті, допомагаємо робити завершувальні роботи по підготовці. І я покажу вам зсередини, як це все відбувається.
Підготовка до параду триває цілий рік, однак головні приготування десь за тиждень. Тут всюди живі рослини, які зав'януть за декілька днів, тому прикрашання відбувається в переддень параду. Сотні людей зголошуються бути волонтерами і займаються якраз прикрашанням.
Ось так виглядають ці платформи. Вже деякі з них готові. Ось ця називається Snapchat. Все, все, все тут в квітах і рослинах. Це головна позиція а, цього параду. Просто наглядна інструкція, все, що треба купити дитині до школи. В принципі, а, ці платформи мають сенс. Будь ласка, ось ця, вона яскраво говорить про те, що освіта важлива. Хай йому грець, але освіта важлива.
Можливо, в часи заснування це і було якесь просто дійство, яке приносило естетичне задоволення і презентувало компанію. Але сьогодні платформи говорять про проблеми суспільства і про те, що турбує.
Як вам таке пропагування здорового і активного способу життя, неважливо, скільки тобі років, бо вік всього-навсього цифра.
Ось там вдалині видніється Rose Bowl. А це великий футбольний стадіон, на якому проходять а, постійні ігри футбольні між а, університетськими командами. Це не національного значення, просто університетські команди. На цьому параді будуть декілька платформ із спортивними командами, футбольними командами.
Власне, такий парад не єдиний у своєму роді. На День міста чи якесь регіональне свято можуть влаштовуватись локальні паради з двома-трьома платформами. Виглядатимуть вони не так масштабно і зроблені власноруч, однак це одна з офіційних дій такого святкування. Rose parade містить десь біля сорока платформ, поміж тим постійно йдуть оркестр і триває така хода п'ять з половиною майлів десь біля двох годин. Це направду гігантське видовище. В цій частині готується десь біля десяти платформ, є ще декілька ангарів та площадок, де так само тривають останні приготування. А вже вночі організатори вибудовуватимуть платформи в певному порядку, як вони й рухатимуться по параду. Тут таки поміж людей ходять судді, які оцінюють платформи. Пізніше будуть оголошені переможці в різних номінаціях і вже на параді вони йтимуть зі своїми титулами.
Народ просто масово з'їжджається на цей парад. Це така національна розвага, національна традиція. І цей парад проходить із тисяча вісімсот дев'яностого року. І будемо відверті, для Америки це дуже довго. Спостерігати за процесом одне задоволення.
Ось платформа Сан-Дієгського зоопарку ще в ангарі. Тут її вивозять на дорогу. Далі проводяться останні підрихтування і, будь ласка, фінально платформа гордо йде по параду. Схожа історія з чоловічками. Дуже обережно піднімали їхні велетенські голови. Далі додавали все насіння, що повідлітало в процесі, аби ідеально довершена платформа приносила задоволення всім глядачам.
А ось це елітна частина, елітний підрозділ. Тут прикрашають машини, вони в дуже такому витонченому а, стилі. А, це все машини взяті в оренду, вони в цьому році супер такі класичні, старовинні, можливо, з приватних колекцій, можливо, з якихось музеїв. І ось в цих машинах будуть їхати еліти Пасадіни. Там буде мер, там буде президент цієї компанії, яка організує весь цей парад, там буде а, принцеси Пасадіни.
Один з моїх фаворитів – неймовірно красива платформа і направду клопітка праця. Компанія не просто рекламує свою продукцію, нескладно здогадатися з великої пляшки мигдалевого молока на платформі.
Однак головна задумка в тому, аби нагадати людям, що бджоли відіграють одну з ключових ролей у вирощуванні продукції, яку ми споживаємо.
Це настільки по-американськи, що навіть не потребує будь-якої презентації. Люди приїжджають сюди з трейлерами, будь ласка, розкладають собі поляну і тут сидять цілий день, готуються до цього Rose parade. Будь ласка, вони просто насолоджуються життям. Дуже трепетливе питання, бо там, де є парад, там є багато людей, є напої, їжа і обов'язково мають бути туалети. І насправді це те, що я е, відкрила для себе в Америці, це оцей постійний доступ до води і до туалетів. Практично у будь-яке кафе, заклад громадського харчування ти можеш зайти і сказати: я тільки в туалет, і вони тобі скажуть пароль, і часто вони ще можуть дати води, тому що це якби звичайні людські потреби, і за це не треба платити гроші. Так цікаво, тому що вчора е, на Таймс-сквер була опускання кулі, і це супер таке е, важливе дійство в всій Америці, і народ сходиться на той Таймс-сквер і займають чергу, і звідти практично нереально вийти, і люди приходять у підгузках. Особливо ті, які хочуть бути в передній частині, тому що вийти звідти ти вже не зайдеш. Тут ситуація простіша. Тут будуть люди всюди стояти, але територія цієї дороги, вона <laughs> велика, і, в принципі, парад рухається, і вийти в туалет простіше. І от тут є багато біотуалетів, і всі вони в хорошому, адекватному стані. Тут є санітайзери, а ще є ось такі шикарні рукомийники. Будь ласка, натискаєш, пішла вода, ось тут мило і серветочки. Останні, останні приготування. Дуже гучно музика. Це те, що буде завтра на параді. Вони перевіряють, чи рухаються голови. Завтра народ буде тут спостерігати за цим всім дійством. А мільйони американців будуть сидіти вдома і дивитися цей парад по телевізору. В цьому році це сто тридцять четвертий парад. Більшість американців просто не уявляє собі Нового року без опускання кулі на Таймс-сквер в новорічну ніч і Rose parade першого січня. Просто так Америка святкує день народження Степана Андрійовича. Вони тут це роблять з розмахом. Як святкувати, то наповну. В цьому вся Америка. Не забудьте підписатись на канал, аби побачити ще більше крутих і цікавих відео із Сполучених Штатів.